Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Керівник апарата генерального секретаря НАТО Стіан Єнссен змушений був уточнювати формулювання, з яким він виступив на дебатах у норвезькому місті Арендал. У інтерв'ю норвезьким журналістам Стівен Єнссен підкреслив, що його заява з приводу того, що Україна може приєднатися до Північно-Атлантичного Союзу в обмін на відмову від своїх власних територій, окупованих Російською Федерацією, було помилкою. Моя заява з цього приводу була частиною більш широкої дискусії щодо можливих сценаріїв майбутнього в Україні, і я не мав так говорити. Це було помилкою, заявив Стівен Єнссен норвезьким журналістам. Як підкреслив очільник апарату генерального секретаря НАТО в цій розмові, йому потрібно уточнити свою заяву після того, як вона викликала різку реакцію з боку офіційного Києва і була процитована у цілій низці медіа. Ба більше, на неї відгукнувся навіть заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, колишній президент Росії Дмитро Медведєв, який, як правило, висловлює найбільш радикальні думки кремлівського оточення Володимира Путіна. Медведєв підкреслив, що якщо у НАТО бажають прийняти Україну в обмін на так звані спірні території, там мають усвідомити, що ці так звані спірні території доходять аж до самого Києва. І українцям, якщо вони побажають вступити до НАТО, треба буде перенести столицю до Львова. Я підкреслив, говорить тепер Стіан Єнссен, що якщо ви дійдете до точки, де можна буде вести перемовини, і це дозволить воєнна ситуація, з цього можна буде шукати різні виходи. Саме тому є дуже важливим, щоб ми зараз підтримували Україну в тому, що їй зараз потрібно. Інша справа, що Україні потрібні гарантії безпеки на майбутнє. Зараз ми спостерігаємо взірець російської агресії, яка проявлялася під час довгого часу. Адже і війна в Україні почалася навіть не дві тисячі двадцять другого, а дві тисячі чотирнадцятого року. Ми зацікавлені в тому, щоб це не повторювалося з того самого дня, коли закінчиться ця війна, незалежно від того, чим вона закінчиться. І тоді Україна обов'язково має отримати надійні гарантії безпеки, які забезпечуватимуть майбутнє України, підкреслив очільник апарату генерального секретаря НАТО Стіан Єнссен. Тобто, якщо перекласти це висловлення з бюрократичної мови на більш зрозуміло, НАТО має забезпечити Україні гарантії неповторення війни. НАТО має прийняти Україну до свого складу в будь-якому разі. Чи вдасться Збройним силам України звільнити всі свої території від російського окупанта, чи не вдасться. В будь-якому разі закінчення війни з Росією – це означатиме, що Україна має вступити до Північно-Атлантичного Союзу і отримати чіткі гарантії від Заходу того, як вона буде притримуватися норм своєї безпеки і як Захід буде ці норми безпеки забезпечувати у майбутньому. Однак самі українці, на думку Стіана Єнссена, мають вирішувати на власних умовах, на яких умовах вони будуть готові вступити у перемовини і про що вони готові домовлятися. Навіть у вівторок на дебатах під час Арендальського тижня це Стіан Єнссен вже підкреслив. Однак разом із цим він говорить, що ж немає жодних ознак того, що Російська Федерація взагалі збирається змінити свій курс, своє ставлення до війни. До речі, заяви Дмитра Медведєва також є прекрасним доказом того, що у Кремлі налаштовані на довгу виснажливу війну проти України і бачать у поразці України у цій війні поразку колективного Заходу. Ми не бачимо бажання Росії зупинитися, саме тому воєнний прогрес є таким важливим для України, щоб змінити плани Москви, дати зрозуміти Москві, що час не на їхньому боці, що з часом вони все одно не переможуть. Тепер зброя – це шлях до миру, підкреслив очільник апарату генерального секретаря НАТО. Стіан Єнссен також нагадує ще одну досить важливу річ. Він нагадує, що на початку війни Росії проти України, якщо мати на увазі велике вторгнення Володимира Путіна до сусідньої країни, багато хто побоювався, що Україна може знищитись протягом кількох тижнів і навіть днів. Однак цього не відбулося. Україна проявила героїчні зусилля проти ворога, який мав на той момент набагато кращі технічні можливості і набагато більшу кількість агресорів на українській землі. І зараз мова йде саме про те, скільки своєї території Україна зможе повернути під час наступу Збройних сил України. Саме тому Захід має допомагати Україні у цих її зусиллях.
Стіану Єнсену норвезькі журналісти також задали питання щодо гарантій безпеки Україні, і очільник апарату генерального секретаря НАТО підкреслив, що зараз не буде про це спекулювати, однак вважає, що мають бути рамки, які гарантуватимуть, що війна Росії проти України більше не буде повторюватись. Головне зараз, щоб українці добилися прогресу на полі бою, а потім ми будемо говорити про рамки таких гарантій безпеки, підкреслив норвезький дипломат у розмові із журналістами, які висвітлюють конференцію Арендальського тижня. Конференцію, під час якої обговорюються актуальні проблеми безпеки у Європі і світі. Таким чином, як бачимо, сама ідея про те, що Україна може вступити до Північно-Атлантичного Союзу, відмовляючись від тих своїх територій, які залишатимуться під контролем агресора, викликала настільки негативне сприйняття, що її довелося не просто уточнювати, а відкидати навіть як ідею, яка може існувати у широких політичних дискусіях щодо миру у Європі. Тим більше, що ми не бачимо жодного бажання і Росії розмовляти про якусь там відмову від українських територій. Ба більше, треба бути впевненими, що головною політичною програмою Російської Федерації залишається знищення української держави як такої і вигнання українців з місць їхнього постійного проживання. Саме втіленням в життя цієї амбітної людиноненависницької програми президент Російської Федерації Володимир Путін буде завзято займатися всі наступні роки. І усвідомлюючи цю мету російського президента, за яку він готовий заплатити будь-яку кількість життів своїх співвітчизників і будь-яку кількість грошей з бюджету Російської Федерації, ми маємо думати про найголовніше – як зупинити російського очільника у його намаганні вирішити українське питання раз і назавжди. Путін мріє про остаточне вирішення українського питання, так як Адольф Гітлер мріяв про остаточне вирішення питання єврейського. А ми маємо думати про те, щоб Україна закінчила цю війну як останню війну у своїй історії, у історії своїх взаємин із Російською Федерацією. Саме гарантії безпеки від цивілізованого світу дозволять нам говорити, що українці можуть дивитися у майбутнє не як у часи, сповнені нових війн, битв, катастроф і трагедій, а як у часи, коли Україна буде частиною цивілізованого світу, а від Російської Федерації її буде Відділяти цивілізаційна стіна і гарантії ядерної безпеки з боку країн-членів НАТО. Ядерна парасолька, яка зупинить усі амбіції російського президента, російської армії і російського народу. Трьох сил, зорієнтованих на знищення української держави, української армії і українського народу. У цьому двобої українці мають перемогти саме тому, що альтернативою перемоги є зникнення України, української армії і українського народу з обличчя світу і перехід до підручників в історії. То нехай краще у підручниках історії залишаться амбіції росіян. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!